Всіх вітаю на своєму каналі. Дякую, що завітали на мою присадибну ділянку. Хочу зробити огляд. У нас сьогодні 18 липня, вже середина літа. І ось так виглядають на даний момент мої детермінантні томатики. В'яжуться, все добре, листочки, подивіться, зелененькі, чистенькі. Бувають шкідники у вигляді гусіні совки, але намагаюсь проходити кожного разу і дивитись, якщо бачу гусінь на помідорчику, одразу вириваю помідорчик, цю гусінь ліквідовую, для того, щоб вона не вилазила із томатика і не шкодила іншим томатам. Тому обов'язково проглядаю її кожного вечора. Листочки зелененькі, лише ось у дальнього томатика трошки там щось не склалося, щось листочки в'януть, а так інші томатики ось і картопляного виду також себе почувають дуже добре. Тут у мене різні томати, і гібриди, і звичайні, і бобкат, і міцена, і Ріо Фуегро. В общем, тут у мене їх багато на консервацію. Обов'язково підв'язані, замульчовані. І ось набирають такі кисті, вже починають навіть стигнути. Ось вони ось так виглядають, по краєчку томатик висіяний. Ось такі вони завершкувалися вже всі. А це в мене індет, чорний принц, ось він отак виглядає. Вже спіне, зав'язує інші томатики кисті. Ну, ось так він виглядає. Також листочки чистенькі. А на цій ділянці в мене індети мої, індетермінантні томати в основному різного виду. Ось, наприклад, це Дар Заволжя рожевий, ось так нав'язався, вже стигне. Це у мене, наприклад, сержант Пепер, ось так виглядає, також нав'язує плодики свої, вже спінуть. Це феєрверк, ось так виглядає. Ось такі томати. Далі мармелади, ось там червоного кольору, ось такий він. От, також зелененькі, замульчовані, підв'язані. А це Кобзар Тарасенка, дуже такий томат великий сам по собі, але плоди маленькі на консервацію, ну, як чері, знаєте, ось по вигляду чері. Тому вони мені не дуже подобаються, не знаю, ну, якось я не задоволена їхнім розміром. Це черевички, почали стигнути ось такі довгі томатики. Це ось, наприклад, у мене зелений тигр, також довгі томатики стигнуть, але бачите, сам він по собі настільки хилий. І так само у мене сержант Пепер. Я не знаю, що з ними робити, вже й танці з бубнами тільки залишилося їм робити. Поливаю, підживлюю так само, як і інші томати. Це ось у мене, наприклад, білий томат ось так виглядає.
Але, бачите, тут листочки все класно, все в'яжеться, а там щось їм не вистачає. Не знаю, що їм ще треба. От, це Ріо Гранде. Ріо Гранде ось так виглядають томатики також. В'яжуть кисті свої, наливають плодики, вже також починають скоро стигнути. Червоні в мене вони є, рожеві я Ріо Гранде висаджувала. Радили мені в цьому році, тому я й спробувала їх висадити. Ось вони так, вже треба знову-таки дивитись, листочки обрізати. Так, а це в мене от хочу показати, як пасинки виросли. Це торкюто, який в мене росте в теплиці. Ось і кисть в'яже, і першу, і другу кисть в'яже. І висотою нічим не уступає моїм індетам, які були висаджені вчасно. От, тому, бачите, різниці особливої немає. Він так само виглядає не гірше інших і зав'язує вже плоди. <clears throat> Є навіть нижня кисть, ось вона, з якою я садила. А це Ямамото. Жовтий томатик так само, ось він стигне і має такий самий ось ріст, як і, наприклад, це Дар Заволжя червоний, да, ось той, який був висаджений вчасно. А ось пасинок укорінений був трошки пізніше, але все одно, ви бачите, різниці немає. Тому пасинки мають право на життя вкорінені, і вони вас так само порадують. І, до речі, стигнути починають плодики так само. Так, це ось хамелеон такий також томатик цікавий, не знаю, не пробувала ще, подивимося, це мої новинки. Так, це ось ви бачите Дар Заволжя червоний, також якийсь мілкий дуже, і також ось у нього листя, не знаю, і вже обробляла, і все робила, інші томатики поряд знаходяться нормальні, а ось оцьому то також щось не вистачає, щось йому ще треба. Не знаю, що йому ще треба. Підживку роблю одну і ту саму, і профілактичні обробки так само. Але, так, це моя ось картопелька, вже починає сохнути, вона в мене вже полягала до землі, а буду викопувати її десь на початку серпня. І обов'язково тут висію зеленушку всю, цибульку і редиску, звичайно, знову ж таки буду експериментувати, в таку жару висівати. Це морквочка ось моя тут росте під накриттям. Так, бурячок і мої кабачки. Перший кабачок — це у мене астма, ось він як виглядає і в'яже дуже добре кабачочки. А це у мене Іскандер. Ось так він виглядає, так само дуже багато кабачків.
Що не можна сказати про кабачки, які ростуть без накриття. На жаль, там менше зав'язі, і вони довше ростуть. Ну, ось, є, але не так вже рясно, як під накриттям. А це мій вистраданий бурячок. Ось бачите, як він виглядає без накриття. Ну, тобто горить на сонці страшне. І ось бурячок, який знаходиться під накриттям. Вже ми його використовуємо в їжу, він вже наливається, ось і борщик вже з нього варимо. Тобто він мене радує, ось тут він гарний і ну, нормальний, можна його вживати. Так, це в мене перчик. Перчик в'яже, ми його поступово збираємо на їжу. Чим частіше будемо збирати перчик, тим він швидше буде нарощувати нові плоди. Це у мене луміна, дуже гарний перчик, дуже подобається. Це його вже технічна стиглість, ось він такий жовтенький. Має бути ще такий він трошечки червонуватого такого забарвлення, да? Він має мати помаранчевого, тоді він вже має біологічну стиглість. Але ми його вже і фаршируємо, тобто використовуємо в їжу. Листочки чистенькі, слава Богу, все добре. Це ось портека, наприклад, її довше треба чекати. Кущ класний, добротний, але він ще навіть не в технічній стиглості. Так, це лисички, які дуже мені радили. Ось одна лисичка поки що зав'язалась, не знаю, подивлюся, що воно буде. Так, це ось також, ось бачите, там перчики в'яжуть потихеньку, потихеньку збираємо. Ну, тобто ось так. І треба завжди збирати, вони тоді будуть мати стимул нарощувати все більше і більше плодиків для того, щоб розмножитися. Так, це ось у мене має бути асті червоний, але він не кубовидний. Не знаю, мабуть, спутала з яким-то іншим сортом. Бо асті червоний, ось він має бути, бачите, кубовидної форми. Ось, а цей є конусної форми, тому щось я там десь наплутала в розсаді, щось він трошки не такий. А тут, от бачите, кубик, такий у вигляді кубіка. Ось такі в мене перчики. Так, огірочки мої. Огірочки, бачите, зелененькі, листочки чистенькі, слава Богу, поборола я ту попелицю. Подивитися в попередніх моїх відео, як я борола. Бачите, вже доросли до верхівки, до сітки, чіпляються. І що я робила? Ось вчора буквально зробила, ось дивіться, цей рядочок, зараз я відійду, може так буде краще видно. Бачите, перший рядок я опустила донизу, ось поклала на замульчовану землю. Це у мене ідуть зараз відросточки, да, пасинки, я приберу огірочки і пасинки зріжу, і стволик буде голенький. І ось, бачите, далі в'яжеться. Це партенокарпічні огірки, вони дуже класні, завжди вони в'яжуть. Мені також це дуже подобається.
Тому купляйте завжди партенокарпічне. Будете з огірками. Я вже накатала 27 баночок літрових і тепер буду вже починати роздавати їх. Так, це ось все сорт називається Шарлота. Це німецькі блогерів, я дивлюся, і вони ось дуже в захваті від цього сорту. Я спробувала, я також ним задоволена. Подивіться, огірочки завжди є. От, деякий, звісно, може і підсохнути, не без того, то дощі, то сильна спека, все може бути, але огірків, самі бачите, завжди багато, і вони є. Без огірків ми не буваємо. Це чайковський сорт, він зелененький, такий пупирчастий. І також в'яже багато, бачите, огірочків до самої макушечки, вся макушечка засипана огірками. Також це ось партенокарпічні сорти. Ось, і ось тут так само, бачите, да, ось він Чайковський. І хочу вашу звернути увагу, що отут у пазусі не тільки у Чайковського один огірок, а бачите, їх там ціла-ціла купа пучкового він виду. Тому також, кому треба багато одразу огірочків, зверніть увагу, буду також висаджувати. Ну і на оцю діляночку, де в мене капуста, я вже прибрала москітну сітку. Ось це вже моя капусточка в'яже. Скоро будемо забирати голівочки капусти. Місце звільниться, і я висіяла на це місце огірки. Огірків багато не буває, будемо гощати друзів, знайомих, самі будемо їсти. Це ось Машенька сорт. Ось такий він вже, їх треба висаджувати, дощики пройдуть. Біогумус не знайшла в своєму магазині, треба десь його ще шукати, щоб додати у луночку. А це Чайковський, ось він. Бачите, трошки є різниця, Машенька краще розвивається, ніж ось Чайковський. Да? Тобто в розвитку він не такий. Да? І ось три штучки я ще досівала. Ось тут посаджу між капустою, синенька капусточка в мене по краю залишиться, вона пізня, а тут будуть зростати огірки і також нас радувати. Тому ось так будемо висаджувати тут огірочки. Так, ну і хочу показати вам томатики. Це Санька. Не люблять його дуже багато в інтернеті, пишуть про нього, що це вже давній сорт, він себе віджив, але це кущик, який в мене примерзли під агроволокном весняні приморозки, але подивіться, що відбувається, скільки зав'язку, які кущі гарні, і плодоносять, і вже стигнуть, і вже я їх консервую. Ось у мене три куща, але які вони гарні, подивіться, ось оцей також кущик. Бачите, тут макушечка взагалі, я думала, він не виживе, але подивіться, скільки томатиків він мені нав'язав. Листочки також чистенькі, а ось подивіться дальній, який кущ весь обліплений томатами. Тому Саньку все одно. Для мене це класика, буду завжди садити. Це у мене хаски, ось один, ми тут познімали перчинки вже.
А це Олексій, ранній також сорт. А також деякі зняли перчинки, деякі позалишалися, ось ми їх бачимо. Також багатенько, це, дивіться, маленький і усипний прямо перчиками. Також він мені подобається. Він жовтий в біологічній, ой, в технічній стиглості і червоний в біологічній. А це мої баклажанчики, або сині ми ще на них кажемо, три сорти. Перший сорт — це в мене іде лейре. Ось такий він полосатенький, в'яжуть також баклажанчики на різних кущиках. Ось і квітнуть, і в'яжуть. Молодці, також мене радують вони. Єдине, що не замульчовані, але я сподіваюся, травичку, яку мені обіцяли, все-таки дадуть, я замульчую. Це у мене Казимір сорт, ось також в цьому році перший його висівала, висаджувала. Подобається також, він мене радує, скоро вже будемо збирати. Але бачите, листочки на деяких також сохнуть. Не знаю чому, можливо, дощі в нас такі, можливо, не знаю, хтось погриз листочок, хтось дуже зголоднів. Ну, але все одно плодики наростають. Це у мене ось аретуза, такий білий сорт баклажанчиків. Також він є, його небагато, але є для ось розбавлення гами кольорової, скажімо так. Ось такі баклажанчики. Також вони мене радують, молодці, хлопчики зростають, як солдатики такі всі рівненькі. Ну і ось так, ось така моя присадибна ділянка, місце мого відпочинку, психологічного розвантаження, де я черпаю сили на наступний день і емоційно відпочиваю. Це мої рослинки, які мене завжди радують, і які б там не були у нас болячки, або які б не були у нас там шкідники, все одно ми боремося і обов'язково їх поборюємо. Да? Тому ось так, ось вони ростуть всі, радують мене, чекають моєї заботи, турботи, а потім мені віддячують своїми плодиками, які ми потім куштуємо. І ось така в нас краса, така краса. Гримить грім, взриви в Запорізькій області, але ми продовжуємо жити, продовжуємо надіятися. Обов'язково буде перемога і мир на нашій землі. Є у нас також нашість одна на Запорізькій області, це сарана. Зараз правобережжя Запоріжжя дуже сильно страждає від цього. У нас, слава Богу, лівобережне Запоріжжя поки що вони через Дніпро не перебралися, через річку Дніпро, але все може бути. Курочки в мене на поготові. Сподіваюся, не буде цієї нашості, але якщо, не дай Боже, хтось з тим стикався і знає якісь дієві такі методи боротьби проти сарани, будь ласка, пишіть в коментарях, я завжди буду тільки рада вашій допомозі, обов'язково також буду це використовувати на своїй практиці.
От, тому ось так. Надихайтеся, вмійте релаксувати. Треба завжди відходити від оцих новин, від оцих подій, знаходити щось таке для себе значуще, да, щоб ви могли відпочивати душею. Завжди, щоб у вас була якась віддушинка. Я дуже вам бажаю знайти цю віддушинку і радуватися кожному дню, надихатись позитивних емоцій. Всім дуже я вдячна, що дивилися зі мною моє відео. Бажаю всього вам тільки самого найкращого. Бережіть себе і до наступних зустрічей!